Опа. Добрий вам вечір. Мене звати Геник Бєляков. Спеціально для фестивалю «Відчуй присутність». Всім привіт. І Шийчуку привіт. Привіт. Я прочитаю вам кілька текстів і сподіваюсь, що ви приємно проведете час. Сестри. Ці дві істоти щодня відкривають для нього світ і трішечки зносять дах. Так уранці, відчинивши двері, він бачить їх. Обидві сидять під під'їздом на лавочках, одна навпроти іншої, палять прилуки. Одна фарбована білявка, інша фарбована чернявка. Перша працює проституткою, друга домогосподаркою. Одна ще не прокинулась, а інша вже хоче спати. Дві сестри. Досить потягані, але ще цілком принадні. Гай там як, але ж молоді. Тож, йдучи на свою роботу, він двічі каже привіт. Їх втомлені посмішки і два струмені сивого диму пускають його до світу, де він, менеджер середньої ланки, має продавати свій зір і отримувати взамін папір. І, насправді, він не любить свій костюм і можливість узяти кредит, адже порівнюючи себе і їх, він відчуває, що програє їм сміливості. Ці ж дві істоти зустрічають його, коли щовечора він повертається з праці. Тепер уже друга куняє, а перша ще не прокинулась. І, проходячи повз них, він вже привіт, у нього болить голова, і він майже осліп, почувається так, наче не спав сім діб, і два струмені сивого диму пускають його додому, зачинивши для нього світ, і він відчуває до них трішечки ненависті. І щоночі в його уяві і снах вони цілісінький день сидять собі під під'їздом на лавочках, дві сестри, одна навпроти іншої, і палять свої прилуки, і палять, і палять, і палять, і навіть не кашляють.
Наступний текст Люся. Того пам'ятного літа мешканці усього нашого будинку полюбляли залишати відчиненими квартирки і вікна. Удень же по домівках, як виявилося, сиділи лише я і Люся. І якби ми з нею проживали в одній квартирі, тобто разом, ну навіть якби й не спали в одному ліжку, цілком можливо, нам було б трішечки легше, однак не склалося. Не наворожили нам на кавовій гущі, та хай там що. А ця Люся зводила мене з глузду. Позаяк, відверто кажучи, моя сусідка Люся виглядала так, наче її щодня дерло щонайменше троє божевільних кобелів. І до всього того галас, який вона щиняла цілими днями, наводив на думку про те, що, може, сама вона трохи не сповна розуму. Якби ще Люся була дитиною, то це можна було б якось пояснити, зрозуміти. Ну ясно, сидиш собі зранку до вечора, всі поклали на тебе, як тут не лізти на стіну. Але ж Люся, та вона вже цілком доросла і притомна, усе ніяк не припиняла голосити. Іноді вона щиняла такий гвалт, що я боявся, щоб ця сука чого доброго не викинулася з вікна, а з її співмешканцями гіршого очікувати не доводилось. Такі собі Женя і Женя. Перший наркоман, не нехтуючи дрібними крадіжками і приводами в міліцію. Друга продавчиня в цілодобовому, чиї зуби перший Женя час від часу вибивав і здавав на золото. І коли ця солодка пара завалювалася разом додому, виття Люсі я згадував як щось божественне. Женя і Женя бухали водку, підспівували Алегрові з касетника, гучно трахалися і міцно лаялися. Женя бив Женю, скуб їй, а можливо і Люсі волосся. Женя ж у відповідь робила те саме. Трьома словами люди активно відпочивали. Іноді, у вихідні, вони виходили на прогулянку втрьох, ну або вдвох, це якщо Жені потрібна була передачка або залог. І я бачив ці їхні підбитості й синці, часом набряклі губи. Уся їх нелегка й буремна доля відбивалася у чорних очах Люсі, джинтоніку в руці Жені. Хоч я й не люблю пікінесів, Люсю мені ставало трішечки жаль. Дякую.
Жінка. На речовому ринку в'єтнамці торгують з рулетів. Саме в одному з них вона і святкувала свої сорок два роки, розмістивши наїдки й шампанське на трьох картонних коробках. Її всі любили і поздоровляли, і щастя переганяли товарними вагонами. Вона була певна, що колись стане жінкою чесного мільйонера, або ще краще, якщо вона сама зробить свій перший мільйон. Так, так, думала вона, ось тільки віддати цей грьобаний кредит за правильно. Було холодно. Тож в своїх трьох куртках вона була схожою на ескімоса, жінка з прозовою долею. Її мрії плавали у шампанському, її бог грівся в розчинній каві. Голуби розносили туберкульоз в ранішньому небі над ринком. І ніхто, ніхто не хотів працювати. Мала. Вона завжди сідала коло вікна. Тут вона читала бізнес-психологію та інтелектуальні романи, що викривали педофілію і гомосексуалізм у Ватикані. Вона була ще зовсім юна, може, навіть ще й не трахалась. Згасаюча квітка, як сказав би перший ліпший поет. Але насправді вона мала обколоті вени, худе тіло і величезні щоки, що вздулися, як дві подушки безпеки. Загалом нагадувала злого іграшкового ведмедя. І всі її родичі заходили навідатись до неї, приносили фрукти й печінку, яка вже давно сиділа їй у печінках. Мала благала принести їй смаженої картоплі. Але це чомусь забороняли лікарі. Отже, всі приносили їй фрукти і печінку. Сідали поруч, жаліли її, обіймали. Питали щось про книжки і про музучилище, в якому вона була записана студенткою. Так усі по черзі прощались, сподіваючись, що прийдуть ще. Але мала знала, не прийдуть. Сідала собі коло вікна і читала. А я ніяк не міг второпати, навіщо їй ця бізнес-психологія. Але спитати не наважився.
Їй було шістнадцять років, і у неї гнили легені. І коли вона таки померла, її одягли у плаття кольору ненависних їй лікарняних халатів. Труну накрили кришкою і забили цвяхами. Лікарі скинулись і дали її батькові двісті п'ятдесят гривень. Дельфін. Мабуть, останній текст я ще надіслав Шичуку відео з, з матюками, коротше кажучи. І от там е, буде ще. Будуть ще тексти мої. Більш агресивні. Дельфін. Його забрали менти, коли він плавав у фонтані. Такий собі вільний дельфін. Бог краси і стічної води. Серега плив на спині у своєму стильному піджаку і краватці на голе тіло, а з кишені у нього стирчала розпочата пляшка перцівки. Повів мені про дуже корисні речі, так, наприклад, про те, що на Лесі п'ять у другому під'їзді немає вахти, а на шостому поверсі, навпроти сміттєзбірника, там стоїть крісло і стара гітара. От, де я іноді сплю, казав Серега. Я вуличний вовк, так називав він себе, вільна людина. І дійсно, таким він і був. Серега не міг голитися, бо одноразові станки ламалися об його щетину. Він носив крадені окуляри і дарував їх усім зустрічним. Він читав праці Плутарха, час від часу надсилав батькові в Євпаторію книжки з лікування артриту. Горобців Серега називав жидами, а голуби несли йому масть. І за це він годував їх крихтами чорного хліба. Разом ми прожили сповнений чуда день. Засинали на літніх лавочках, слухали голос міста. Закусували перцівку шубою з гастрономою, обідали в забігайлівці на сотню. Шиї Серега вимолив у якогось папіка Христом, Богом, Господом нашим, котрий був для нього надією і в жодному разі не виправданий. Ми розповідали одне одному вигадані плітки, роздивлялися зустрічні обличчя крізь темне скло наших окулярів і усім гарним дівчатам пропонували свої брудні руки і вимиті кров'ю серця. А ті нам не вірили. Ми йшли одним шляхом. І щойно піднімали ноги, сонце одразу ж заповнювало наші сліди. І все було добре, допоки нас не розлучили. Сподіваюся лиш, не назавжди. Дякую.
Ще один вірш. Нормальний, кстати. Вибачайте, що так довго, але це ж відчуй присутність. І от я тут разом з вами. Я тут. Зараз буде вам ще один вірш. Простий. Нормально. Я, наверное, у вас там в Івано-Франковську такі фестивалі проводите. А може просто далеко їхати, мать йо. Одно і те же. Герої. Герої. Німіють пальці, коли збуваються мрії. Така собі досконалість, прозора і трішки біла свідомість. Відблиски ламп денного світла. Ніколи ще не народився, а вже розбився на повороті. І так завжди. Сприймай це як хочеш. Не ти ж бо заходиш до всіх цих генделів. А колись таке називали винокурне. І зараз там можна побачити Кенію і Мадагаскар. Ну а де ж ти ще побачиш Кенію? Бабу за стійкою звати Ніна Петрівна. Тут її всі поважають. Ну, це, в принципі, єдина баба, яку тут поважають. Тут немає телевізора і всі п'ють з пластика. Зате достатньо сто п'ятдесят, і той, що підтягує їх собі шарфом, розкаже тобі про міжнародну політику, про найкращий сорт, який товають, про Платона, як не дивно, про Кенію. І коли ти зайшов сюди зранку, називаються такі місця по-різному. Овочі, молоко, кулінарія, фанта. Але не все важливо. Важливо, що скрізь, в яке б з них ти не потрапив, ти не розчаруєшся. І коли Ніна Петрівна подасть тобі саме те, що ти очікував, і скаже «Добрий ранок», ти відчуєш стабільність. А це саме те, що прагне будь-яка країна. Це те, за що варто боротись. Це те, заради чого варто жити. Це ті дев'яносто відсотків, дев'яносто! Вдумайся, дев'яносто! Жоден соціальний фонд, жоден президент, жоден страховий агент, жоден гандон не дасть тобі дев'яносто відсотків. А отже приходь, і ти не розчаруєшся. А можливо, навіть відчуєш себе так, як давно хотів відчути.
Розсікаючи хвилі, твоя ладья прямує до ненависної Трої. Віддані тобі вої гребуть, що є сили. Вітер б'є тобі прямо в обличчя. І ти, поправляючи свій меч, промовляєш трохи хрипким, але все ще могутнім голосом. Сто п'ятдесят, Ніна! Сто п'ятдесят!